Якщо ви не можете визначитись між двома об'єктами, проектами, людьми, напрямками, роботами, то дуже часто неможливість зробити вибір – це про неможливість взяти на себе відповідальність, і під цим може бути страх зробити неправильний вибір, тобто страх помилитись. Але це такий більш поверхневий рівень, тому що якщо ми подивимось глибше, то часто такі ситуації, вони є свідченням роботи такого психічного захисту, як розщеплення, в якому обидва ці об'єкти, вони задовільняють якусь, ну, ніби так, потребу. Тобто щось дає стабільність, а щось інше дає емоції. І це ніби неможливо поєднати всередині. І тоді потрібно працювати з тим, щоб ці такі ніби протилежності могли уживатись всередині вашої психіки, і вам простіше буде обирати те, що дійсно вам підходить у житті.